Привіт іще раз. Вітаю усіх, друзі, побажання міцного здоров'я, спокою і мирного життя. Дочекатися нам усім, щоб ми мали змогу спокійно спати, спокійно жити і бути спокійними за своїх близьких і за небезпеку. Бажаю всім здоров'я, миру і, як то кажуть, якщо є змога, знайти хоч єдину радість у чомусь, у кожному дні. Живемо, дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Де б ви не були, друзі, лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований. Де б ви не знаходилися, знайте, що ви не одні. Що є люди, які вас люблять, про які люди, які вас пам'ятають, люблять, які вам бажають вам всього найкращого. Об'єднуємо наші серця любов'ю, дружбою, наповнюємо свій простір. Дуже бажаю всім, щоб ми дочекалися гарних новин. Більше я заспокоюсь тільки тоді, коли вже буде мир на Україні, мир в наших серцях і в наших домівках, і спокій. Приєднуйтесь до загальної енергетичної праці і просити для нашої землі миру, миру понад усе. Понад усе це саме головне – мир, здоров'я наших близьких і життя, життя, яке нам дароване. Сьогодні подивимося, які, які обставини будуть і інформаційні, і яка йде інформація від інформаційного центру Землі для лівого берега Херсонської області. Загальна. Дивимося ми по системі Таро. Для всього лівого берега хто печальне событие, разочарование, ілюзії. Ви не знаєте, як далі ви будете жити. Бажаю вам захистити свої права, свої, все своє. У вас є великий шанс. Дуже великі переживання є. Тут і транспортні средства, і домовленості, і, і важка ситуація, чогось за дітей дуже переживають. Можуть бути з освітленням і інтернетом дуже тяжела ситуація, і лівий берег. Останнє, що тут несподівано може у вас бути? Несподівано приглашение за какое-то вознаграждение, можливо, участвовать в каких-то проверках, ну, не дуже таких комісіях каких-то участвовать, не дуже таких, не дуже таких, ну, щось виявляти, таких порушників, щось от таке ще може бути, якісь предложення для вас, емоції через край, деякі в своїх домівках, обмежені в своїх домівках, деякі не, не лишені своїх домівок. Отут іще таке питання. І для всіх, для всіх, для всіх. Так.
Емо... Вам будуть предложені якісь м, пропозиції, які вас не втішать, друзі. Так, тримаємося. Це на, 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 на ближній період нашого з вами життя. І по містам і селам дивимося саме конкретну інформацію по нашому списку. Лівий берег Херсонської області окупований, де б ви не були, в якій країні світу, ми вам передаємо теплий-теплий привіт і обіймаємо вас усіх серцем. Не сумуйте, не плачте, все буде добре обов'язково. І поїхали. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха, ідуть зміни. Так, мирне населення, будь, будь ласка, у вас там ідуть зміни якісь, ви щось перемагаєте, якісь ситуації. Так. Це для когось просто особиста, особистий розклад. Той, хто почав щось робити, завершуйте свої справи, і це жінка. Завершуйте свої справи. По енергетиці. На цьому лівому берегі може щось розтрощено і розбите то, що строєння возле берега, возле води. Далі, Горностаївка. Приймаєте рішення десь поїхати. Прийняли вибір кудись поїхати, тому що тут невозможно стало вам тут жити. Якось так, друзі. Обмеження свого житла і путь в дорогу. Рубанівка. Ви захищаєте свої інтереси. Є у вас людина поруч з вами, з якою вам затишно. Не будьте одинокі, будь ласка, спілкуйтеся, допомагайте один одному. І є у вашому окруженні люди, які можуть бути, які можуть вас подставити, обманути. Це може бути карта і каких-то уведомлений фальшивых, это даже может быть по связи какие-то мошенничества. Будьте тут уважні. Каїри. Хтось приймає відповідальне рішення десь поїхати і все змінити. І ще будьте обережні, все-таки в дорозі, в транспортних средствах будьте обережні. Любімовка. Важка ситуація у військових. Несподівано. Предложення. Ну тут знову, знову молодежь і переживання за молодежь, за молодих людей. Каховка.
Транспортные средства. Предложение, связанное с дорогой, с привлечением транспорта. Може, можливо, на роботу будуть запрошувати. І буде таких запрошень, ці будуть запрошення такі дуже дієві. Це хорошо чи погано? Ні. Це військові справи, це несподівані, це скандальні справи. І будьте, мирне населення, обережні, ну, на всіх транспортних средствах і на всіх дорогах. Ситуація дуже-дуже напряжена. Таврійськ. Можуть несподівано буде бути атака на работающий об'єкт, на енергетичний работающий об'єкт. І ще, хто займається бізнесом в цей період, хто у когось є капіталовложення якісь, будьте дуже обережні, велика опасність каких-то нестандартних негативних зустрічей, перевірок, каких-то ставлять в какие-то рамки, умови. Далі. Нова Каховка. До води не йдіть. У работающих военных можуть бути великі проблеми. Военных, которые там на праці, на службі, можуть бути великі проблеми. Проблеми. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, друзі. Напишіть, будь ласка, як там у вас справи. Дніпряни, хто знає, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Все, що ви плануєте, нікому не розповідайте. Деньги, вложения, діти, мирне населення, спеціалісти каких-то профессий, женщины. Столкнетесь з большими переживаннями, щось вам будуть пропонувати. Кринки, сам дьявол там. Сам дьявол там. Какое-то идет большое сильное подкрепление. Кринки. Готуються для готуються. Ідуть какие-то подготовительные работы. Казачі Лагері. Те, що планували, зробити не зможете поки що. Отложите своє, свої плани. Нова Маячка. У військових можуть бути проблеми. Справи з військовими можуть бути також дуже проблемними, можуть бути спори, доказательства чего-то, связано с учебой, курсами какими-то, привлечением на якісь дії.
Олешки. Можуть пострадати люди військові, сооруження. Велика споруда. Може бути дуже-дуже страшно. Ювілейне. Те, що вам пропонують, не вирішуйте поки що. Подумайте. Открытие дорог у вас сейчас. Раденськ. Попіклуйтесь про своїх дітей. Можливо, м, в- щось з фінансами стосується. Не тратьте більше, чим можете. Велике Копані. Оформление бумаг на и документов на автомобили, билеты. Будьте предельно внимательными, потому что можете, можете в какую-то э, фальшивую организацию десь попасти, в какой-то на мошенников, чтобы не нарвалися, когда будете оформлять ку- бумаги, документы на машины. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Тут дуже тут багато перевірок, якісь трошечки якусь насилие оказують на людей, посилюють якесь давлення, і, можливо, ви будете приймати рішення уїхати. Кардашинка. Вам дуже-дуже може бути страшно. Якісь події розрушаючі, і психологічний стан також, і фізичний. Бажано виїхати, бажано десь поїхати, принять предложение куда-то поехать. Можливо, принять предложение каком-то, на какие-то сделки, на какие-то приглашения о работе. Нова Збур'ївка. Після, після якогось затишку вам прийдеться проїхати по своїм справам і відстаювати свої інтереси у людей, які знаходяться при владі. Зараз прийшов той час. Чулаківка. Попіклуйтесь про своїх дітей. Е, Може бути дуже несподівана і неспокійна ситуація, зв'язана з військовими людьми, з якимись повідомленнями. Брилівка. Так, жінка, яка, жінка повинна оформити якісь документи. Дуже важка ситуація, але це справи сімейні, і ви їх виконаєте. І не бійтеся, можуть препятствия, які будуть, ви преодолеєте. Брилівка. Е, Хтось почуває себе дуже одиноко. Дуже одиноко. І ще можуть бути проблеми з інтернетом або зв'язком, або освітленням.
Бехтери. Фінансові події не, не кращі. Якісь прийдуть повідомлення, якісь судові справи, і це буде для вас нерадісні события. Это мужчины. Для мужчин розклад. Асканія Нова, обмеження дорог. Кто-то собирается виїхати, поїхати кудись, у вас будуть остановки і перевірки. Будуть ставити вас перед вибором. Неочікувано дуже багато буде повідомлень для людей, работающих, змінюючих ваше життя не на краще. Друзі, загальний прогноз для всіх. Кому потрібна особиста консультація, будь ласка, звертайтеся. Відеозв'язок, Viber, Telegram, номер телефона внизу під, під відео. Запис, запис на консультацію предварительно. Будь ласка, тому що йде загальний прогноз, загальна інформація для всіх. Якщо щось вам особисто, то треба дивитися особисто для вас. Далі йдемо. Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка. Дивимося, друзі. Залізний порт. У кого бизнес, у кого деньги, предприятия, будьте внимательны. Человек возле вас дуже скользкий, ненадежный, и у вас есть право сделать правильный выбор. Залізний порт. Стосується недвижимости. Якісь зміни вас чекають. Зробіть правильний вибір. Лазурне, Лазурне. Лазурне, несподівані дороги, поїздки – це для вас добре. Вирішувати будете якісь справи. Зараз відкриття дорог. Скадовськ. Е, дуже нехороша ситуація. Можливо, якась лю- молода людина знаходиться в неведении, в каких-то какой-то связи, в какой-то организации нехорошей, перевірки, неведение какое-то. Скадовск — тяжелая энергетичная ситуация по Скадовский район, по жилью для мирного населення тоже мінус. Дуже обратитесь к спеціалістам, можливо, за допомогою. Каланчак. Можливо, розрушена якась дорога і транспорт. Сооруження, зв'язане з транспортом, сполуки дорожні. Бережіть себе.
Обмеження дорог, перевірки, обмеження путі. Чаплинка. Так, дуже страшно, побудьте пока в безпечних містах до лучших времен. Не время сейчас. Потім е, разом з кимсь вирішите свої питання. Зробите якусь передишку. Новотроїцьке. Запрошення на, на роботу, запрошення десь їхати. Це добре? Ні, це для вас не дуже добрі запрошення. Е, Це вас дуже вводить в сум. Ви дуже одиноко себе чувствуєте. В Новотроїцьку можуть бути проблеми. Вам щось пропонують, і це пропозиції для вас нерадісні. Генічеський район. Вам треба захистити свої фінансові справи. Е, Друзі, Генічеський район. І чомусь від рішень влади ваші діти як жертви ситуації стають. Якась желательно зараз побудь в каком-то уединении, в тишине і прийняти правильне рішення стосовно ваших дітей. Верхній Рогачик. Дуже великі неприємності можуть бути у чоловіків. Військові, обмеження і тупікова ситуація нестандартна і нехороша. Так, друзі, нижні, Нижні Сірогози. Дуже великий конфлікт с какими-то организациями, с представителями вышестоящих органов. Ілюзії, обман, повідомлення про якісь бумаги, про вирішування, про якісь рішення для багатьох людей. Е, Жінка, для жінок дуже тяжело знаходиться і дуже переживає за свої сім'ї. Іванівка. А у Іванівці для вас дуже добрі новини, зустрічі, домовленості. Ви це ждали, ви це планували, обнадіжуюча ситуація. Це стосовно вашої роботи. Іванівка, непогана у вас зараз ситуація. Е, Пользуйтесь моментом, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, друзів, сусідів. Будемо сильними разом, все переживемо. До миру, до щасливого життя, до радісних новин. Бажаю успіхів і обіймаю вас усіх серцем. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі і за лайки. До побачення.